Вітаю всіх! Швиденько треба зняти відео зараз. До стоматолога поспішаю. У мене така думка виникла. Я хочу зняти відео, буде їх два підряд. Стан військових ЗСУ. Взагалі, який стан наших військових, які нас захищають? На даний момент, що там є? Стан військових ЗСУ, в якому вони стані воюють, скажімо так. Я хочу подивитись. Спеціально новою колодою. Активно бойовий стан, дуже бойовий. Дуже бойовий, заради чого знають, але вже дуже втомлені. Вони нереально вже втомлені і дуже важко їм вже це робити. Накази виконувати, все інше. Ресурсів їм не вистачає. Також є таке, що не вистачає ресурсів. І ви знаєте, в них безвихідь. Іноді виникає безвихідь. Навіть що робити, як краще зробити. Знову накази, знову рішення приймаються, багато рішень. Але ви знаєте, вони дуже мотивовані в нас. Вони в нас дуже мотивовані. Кінцевий результат який у нас? Допомога. Знову ж таки, допомога для них обговорюється. І знову пентаклі, ресурси, для них ресурси. Наші головні вибивають для них ресурси, домовляються про ресурси для військових. Це дуже добре. Стан їх бойовий, але дуже втомлені. Дуже-дуже. Добре, давайте так. До кінця травня ситуація з нашими військовими, яка буде? Господи, не так колоду взяла. До кінця травня, яка буде ситуація з нашими військовими? Буквально три карти, Боже. Ви бачите, все випадає з рук. Вона дуже важка колода. Дуже-дуже важка колода. Тому випадає. І слизька. До кінця травня стан наших військових, ситуація, яка буде до кінця травня? Чи буде покращення? Допомога буде до кінця травня, щоб ви розуміли. Допомога і причому таємна. Там є таємні моменти, які я не буду відкривати навіть. Намагатись відкрити. Ось. Тому так, на даний момент часу.